Колеги, це останній виступ. Я прошу усіх заходити в зал і прошу голів фракцій запросити депутатів в зал.
Шановні колеги, шановний український народе, звичайно, фракція Радикальної партії підтримає цю ратифікацію, але хотілося б зараз звернути увагу українського парламенту і українського народу на той шлях так званої євроінтеграції, яку проводять деякі чиновники нашого Міністерства юстиції. Спочатку юне дарування, яке тут представляло постанову, яку ми зараз будемо приймати, пропонувало завести в Україну мігрантів, щоб нам дали безвізовий режим. Інший заступник міністра юстиції Павло Мороз, який відповідає за питання державної реєстрації і очолює комісію, яка покликана боротися з рейдерством, насправді очолює банду рейдерів в нашій країні. Тому що за рішенням цієї комісії переписується право власності без рішення суду, без розгляду і без нічого. Як і чому це відбувається, рано чи пізно він буде звітувати перед судом. Але про яку ж євроінтеграцію може йти мова, коли в країні немає такого поняття, як право власності, коли в кіровоградських фермерів відбирають майно, коли на Полтавщині переписують майно рішенням комісії, на Київщині і тому подібне. Тому фракція Радикальної партії вважає, що дана комісія має бути ліквідована, так як вона приносить шкоду українській нації і державі. Слава Україні!
Дякую. Шановні колеги, обговорення завершене.